Доброго дня, хочу вас ознайомити з таким от універсальним пультом, який можна настроювати під вісім пристроїв. От є ці вісім кнопок. Можна під ваших вісім пристроїв настроїти цей універсальний пульт. Які в нього достоинства? В наявності є інструкція. В інструкції є перелік кодів. Тут можна знайти ваш пристрій. Кодів дуже багато до різних виробників. От, з другої сторони теж. Це може бути чи телевізор, чи супутникове, чи супутникове обладнання, чи якийсь може плеєр різних фірм. Е, другий варіант, ну, покажу вам, як, в принципі, інструкція на англійській, покажу, як користуватися. Наприклад, для того, щоб ввести код потрібного пристрою, ми нажимаємо кнопочка P є, це програм, програмуємо, одночасно нажимаємо P і потрібну нам кнопку. Засвічується індикатор, тепер ми можемо вводити код, ну, наприклад, пристрою якогось там сі ді пристрій Avira. Його є код сорок десять. І тепер вводимо код сорок десять. Все, індикатор погасився. Тепер ми, якщо будемо вибирати кнопку ті ві, ми якраз можемо керувати саме цим пристроєм, який знайшли. Другий варіант, як можна навчити пульт до телевізора привчити, це є варіант підбору. Як саме це робиться? Зараз я підгляну інструкцію, бо я вже забув, як це все. Так, одну хвилинку, будь ласка. Е, а, насправді дуже просто. Потрібно для початку включити пристрій. І, наприклад, ми вибираємо P. Ми хочемо той пристрій, там телевізор якийсь, якого коду ми не знайшли в інструкції. От забиваємо під другу кнопку. І без перестанку, ще раз. От, ще раз P нажали і тиснемо кнопку Power. Поки пристрій наш не виключиться, ми нажимаємо кнопку Power. Ви бачите, по-різному блимає лампочка і по-різному посилаються сигнали.
Тобто, коли сигнал буде правильний, то пристрій виключиться. Можливо, зараз і цей фотоапарат виключиться, тому що тут є встроєний датчик під пульт. Нажимаємо. Далі, третій варіант, який може бути, це є автоматичний пошук. Тобто не потрібно нажимати. Ми вийдемо з режиму. Не потрібно буде нажимати постійну кнопку. А пульт буде сам шукати, сам посилати сигнали, і коли ваш пристрій виключиться, ви будь-яку кнопку нажимаєте і перериваєте пошук. Зараз спробую згадати. Наприклад, під третю кнопку ми налаштовуємо. Все-таки я забув. Е, зараз, одну хвилинку, будь ласка. Так, угу. Значить, нажимаємо кнопку P, вибираємо, наприклад, третю кнопку, нажимаємо кнопку P і нажимаємо кнопку Power і тримаємо. Індикатор загорівся, значить, періодично пульт сам, без нажимання кнопки Power, посилає сигнал пристрою. Ви просто, вам потрібно тримати пульт в руці, і в той момент, коли пристрій, наприклад, телевізор виключиться, потрібно перервати пошук, нажавши будь-яку кнопку. Тобто ми настроїмо вже ось цю третю кнопку автоматичним пошуком. І дуже цікавий четвертий варіант — це пряма передача сигналу від пульта від одного пульта до іншого. Зараз я вам попробую показати, як це зробити. От у нас є пульт від нашого електрона українського виробництва. Звичайно, його немає в інструкції його коду. Попробуємо ми його просто вручну навчити. Для цього ми направляємо один пульт напроти другого. Також я підгляну інструкцію, як це робиться. Так, і направляємо на відстані від двох до п'яти сантиметрів. Після чого ми нажимаємо кнопку P і, і, наприклад, на четверту кнопку настроїмо. Засвітилося індикатор. І тепер для того, щоб війти в режим сприйняття інформації цим пультом, нам потрібно ввести код дев'ять дев'ять вісімдесят. От, заблимав індикатор. Тепер ми можемо, як ми робимо? Тепер пульт перейшов універсальний в стан сприйняття інформації. Ми нажимаємо кнопку на оригінальному пульті. От, цей пульт зловив сигнал. Ми можемо це побачити по тому, що індикатор горить без перестанку. Нажимаємо кнопку, наприклад, Power. Значить, кнопка Power у нас вже запрограмована. Тут, в принципі, немає ніяких вже. Ну, наприклад, я знаю, що це кнопка один. Нажимаємо до тих пір, поки цей пульт не зловить сигнал. От, зловив сигнал. Тепер нажимаємо тут кнопку один. Значить, ми запрограмували вже дві кнопки. Кнопку два. Засвітився індикатор. І тут нажимаємо кнопку два. Наприклад, кнопка вверх. Не може зловити сигналу. Або цей пульт вже не передає <laughs> інформацію по цій кнопці. Давайте спробуємо іншу кнопку. От, по іншій пішло. Це канал вперед. Ми тут також нажимаємо канал вперед. Все, для того, щоб вийти з цього режиму, нам потрібно знову нажати кнопку P, Program. Ми натискаємо, і у нас тепер вже запрограмована четверта кнопка для нашого пристрою. Ось такий от пульт. Не знаю, чи він підійде під всі пристрої для цього електрона. Я зміг настроїти його якраз саме по двох варіантах: по варіантах перебору і по варіанту передачі прямої інформації. Чи зможе ваш пульт сприйняти таким чином, не можу гарантувати, тому що пультів дуже багато. Але загалом я собі один такий залишив, я ним дуже задоволений. Дякую за увагу.